BAYER у групі з Арісом, Атлетико та Русенборгом упевнено виграв квартет. Шанси Леверкузена на виграш Ліги Європи одні з найвищих серед усіх команд. Коефіцієнт 1 до 22.
Головний тренер Юп Хайнкес.
Юп Хайнкес – один із найшанованіших тренерів Європи. 12 років тому він привів Реал до перемоги в Лізі чемпіонів, а нині будує команду, яка вже цього сезону може виграти Єврокубок. BAYER – тренерська команда, у якій Юп Хайнкес має непохитну довіру від керівництва та футболістів.
Нынешний BAYER – это Юп Хайнкес. Сейчас можно видеть такой очень симпатичный BAYER, молодой, агрессивный, задорный, с такой фигурой, как Михаил Баллак, да, как в роли такого дядьки.
Трансферна ціна всіх футболістів 146 мільйонів 850 тисяч євро.
Провінційний Леверкузен має одну з найдорожчих та наймолодших команд німецької Бундесліги. Фінансово із могутньою Баварією, звичайно, не зрівнятись, тому в Байерні зробили ставку на власних вихованців та молодих гравців, яка цілком себе виправдала. У команді лише троє футболістів, які перейшли 30-річний рубіж – Балак, Фрідріх і Хюпія.
Найдорожчий футболіст Рене Адлер – 16 мільйонів євро.
Рене Адлеру лише 25. Він вже встиг стати найкращим голкіпером Бундесліги і стабільно потрапляє до рейтингу топ-воротарів планети. На попередньому чемпіонаті світу Адлер мав стати номером 1 команди Йоахіма Льова, але через травму не поїхав на чемпіонат. Не виняток, що найближчим часом Адлер перейде до Манчестер Юнайтед, оскільки сер Алекс Фергюсон уже кілька разів висловлював захоплення голкіпером Байера.
Я думаю, что Адлер, вы знаете, у него еще будет его цена расти, мне кажется. Он еще, как вратарь, он достаточно молодой еще. Вот, и просто ему немножечко не везет в плане того, что он подвержен каким-то травмам. Это, конечно, плохо.
Зірка Міхаель Балак.
Міхаель Балак – один із найтитулованіших та найавторитетніших футболістів Німеччини. Він двічі грав у фіналі Ліги чемпіонів, по разу у фіналах чемпіонату світу та Європи і щоразу програвав найважливіші поєдинки. Отримавши в Челсі статус вільного агента, Балак вирішив повернутись до рідного Байера. На початку сезону Міхаель зазнав травми і відтоді на футбольне поле не виходив. Щоправда, до поєдинків із Металістом має цілком відновитись.
У чемпіонаті Німеччини третє місце.
У Леверкузені не приховують, навіть попри чергову ігрову кризу Баварії будуть задоволені і місцем у Лізі чемпіонів. BAYER – найрезультативніша команда Бундесліги, але з обороною цьогоріч біда. 25 пропущених м'ячів у 17 матчах. Результат німецьких середняків, але аж ніяк не претендента на чемпіонську салатницю. Тому головна мета Леверкузена на зимове трансферне вікно – високоякісний захисник.